Друзі, послухайте, відбувається дуже серйозна штука. Китай та Індія, які роками були основними покупцями російської нафти, тепер шукають інших постачальників. І все це через нові санкції США та Британії. І тут справа не просто в тому, щоб вони захотіли просто там переключитися на когось іншого. Проблема набагато глибша. Російські танкери вже стоять повні нафтою біля берегів Китаю і їх не пускають в порт. Що відбувається? Реакція Кремля? Далі давайте розберемось. От дивись, у санкції потрапили аж сто сорок три нафтові танкери, ну, які возили нафту з Росії. Минулого року вони перевезли майже п'ятсот мільйонів барелів, а це сорок два відсотки усього морського експорту російської сирої нафти. Із цього обсягу триста мільйонів барелів пішло до Китаю, ну а решта в Індію. Тобто ці два гіганти були просто локомотивами російського експорту. А тепер Росія змушена шукати нових покупців своєї нафти, які будуть нехтувати санкціями, і я навіть не знаю, хто там залишився. Іран? А в них своєї нафти вистачає. І може стати так, що нафта, нафти багато, але продати її нема кому. Тобто грошей буде нуль. І це серйозне питання для Росії. Санкції вибили частину російських танкерів із гри. До речі, а знаєш, скільки російської нафти імпортувала Індія та Китай минулого року? Індія збільшила закупівлю нафти з Росії на п'ять відсотків, що стало майже тридцять п'ять відсотків усього імпорту нафти. А це більше третини їхнього ринку. Ну а Китай закуповував п'яту частину їхніх потреб, тобто двадцять відсотків офіційних. І ви відчуваєте, які об'єми Росія сильно залежала від цих двох країн. Справа в тому, що після двадцять другого року, коли Європа відмовилася від російської нафти, Китай і Індія стали її основними клієнтами. Ну а тепер і тут проблема. Якщо Росія не знайде способи обійти санкції або придумати, як доставляти нафту, її експорт може впасти катастрофічно. Ну і виникає, звичайно, питання. Знову санкції. До речі, я в них теж не сильно вірю, але цього разу, схоже, все серйозно. Уявіть собі, три нафтові танкери застрягли просто біля берегів Китаю. У Жовтому морі, неподалік китайського узбережжя, зараз дрейфують три судна з російською нафтою. Більше двох мільйонів барелів. І це не просто технічна затримка там чи погода. Це наслідки нових санкцій США, які ввели проти, тут хочу підкреслити, саме тіньового флоту Росії. От, наприклад, танкер «Пацифік» мав доставити майже вісімсот тисяч барелів російської нафти в китайський порт. Ну, але після введення санкцій він змінив курс і тепер стоїть на місці в морі. А ще два судна, ну, які теж прямували в китайські порти, тепер дрейфують біля узбережжя.
Китай заборонив заходити в свої порти танкерам, які потрапили під американські санкції. А це ті самі тіньові танкери, які активно перевозили російську нафту, до речі, вже майже три роки. Тепер китайські термінали закривають їм двері, і хоча ці судна мали доставити нафту, а яка дуже, до речі, популярна серед незалежних нафтопереробників Китаю. І виходить, що санкції С Ш А не просто б'ють по Росії, а й ускладнюють життя тим, хто співпрацює з нею. І це серйозний сигнал, що Китай, навіть будучи стратегічним партнером Росії, не готовий ризикувати своїми портами і відносинами із С Ш А. І це, по суті, ще один доказ того, як санкції можуть змінювати правила гри на глобальному рівні. Для Росії ситуація вона критична. Нафта – один із ключових продуктів експорту. А якщо її немає куди доставляти, це величезний удар по економіці Росії. Але Кремль вже вмикає свою стару а, платівку. А, він натякає на те, що нічого страшного, ми з усім этим розберемося. На тлі нових санкцій С Ш А проти російської нафти Кремль, звісно, намагається показати, що ситуація, ну, під контролем. Дмитро Пєсков заявляє, що Росія знайде способи мінімізувати наслідки і не дозволить е, перерубати природні маршрути постачання енергоносіїв. Ну, мовляв, якщо десь там закрили е, порт, то в іншому місті відкриють. Але, знаєш, звучить це якось не дуже переконливо. Схоже, вони поки що й самі до кінця не розуміють, що відбувається. Шукати альтернативні варіанти робу- е, постачання нафти – це, ну, така дуже загальна фраза. Але проблема в тому, що санкції стають дедалі жорсткішими. Схоже, Кремль знову намагається виглядати спокійно, але ситуація серйозно загострилась. З кожним новим пакетом санкцій маневру для обходу стає дедалі менше. Нафта вже застрягає в морях, а ринки шукають заміну. І це все схоже на гру в хто кого переживе. Але, здається, тиск з боку Заходу таки дає результати. А я вам нагадаю, що цього разу американське міністерство фінансів наклало просто наймасштабніші санкції, які охопили понад чотириста фізичних осіб та організацій, пов'язаних із російським енергетичним сектором. І це не просто гучна новина, а справжній удар по ключових гравцях, наприклад, «Газпром», «Нафта», «Сургутнефтегаз» і інших дочірніх компаніях, і навіть терміналах експорту скрапленого природного газу. Уявіть собі, санкції зачепили навіть два великі термінали.
А найцікавіше це те, що ще відбулося блокування страхових компаній, як от, наприклад, Інгосстрах і Альфа-страхування. Вони раніше страхували танкери, що перевозили нафту, таким чином допомагаючи Росії обходити попередні санкції. А тепер сто вісімдесят чотири танкери, включаючи судна Совкомфлоту, опинилися під забороною. Тож ці судна тепер не лише не можуть легально працювати, але й ускладнюють життя своїм замовникам. Сполучені Штати Америки також заборонили своїм компаніям надавати послуги з видобутку нафти в Росії. Ну, тобто тепер жодна американська фірма не зможе навіть е, там побічно допомагати російському нафтовидобутку. А ще до санкцій, до санкційного списку внесли близько тридцяти російських компаній, які працюють в цьому сегменті. А також, мало хто про це говорить, але ще одна болюча точка для Росії – це Росатом. Що я маю на увазі? Сполучені Штати Америки ввели обмеження проти чотирнадцяти членів ради директорів цієї корпорації. Це може стати серйозною проблемою для їхньої міжнародної діяльності, адже атомна галузь, Росатом – це атомна галузь, це один із небагатьох секторів, де Росія все ще мала сильні позиції. І що ми з вами маємо? Ми маємо черговий крок, який ускладнює роботу російської нафтогазової галузі. Якщо раніше вони знаходили лазівки через там страхові компанії або тіньовий флот, то тепер простору для маневру стає все менше. Росія фактично залишається без частини експортної інфраструктури, а це автоматично е, позначається на їхніх доходах. І мені здається, що цей санкційний пакет може стати одним із найефективніших, адже навіть Китай і Індія починають уникати співпраці з російськими танкерами, а це вже тривожний дзвінок для Кремля. Санкції повільно, але дуже впевнено стикають, стискають економічне кільце Росії. І якщо так піде і далі, Росія опиниться в ситуації, коли її нафта стане мало кому потрібна, навіть за мінімальні, з мінімальними цінами. І останні новини з нафтового ринку Росії дуже показові. Морські постачання сирої нафти впали до найнижчого рівня з серпня двадцять третього року. Схоже, їхній енергетичний статус починає буквально танути на очах. Росія навіть, росіяни навіть почали приховувати дані про обсяги виробництва нафтопродуктів. Ну, вони кажуть, що це, мовляв, потрібно, аби уникнути негативного тиску на ринок. Ну, але ж ми з вами розуміємо, що це радше спроба приховати реальну катастрофу в нафтовій галузі. Уявіть собі, останні відкриті дані показували, що переробка нафти впала до дворічних мінімумів.
Експерти вже припускають, що Росія може втратити позицію серед лідерів нафтовидобутку. Тобто це не просто удар по економіці, а й кінець їхнього енергетичного впливу у світі. Ба більше того, Міністерство енергетики Росії припинило публікувати щотижневу статистику а, про нафтовидобуток, виправдовуючись це тим, що це якби а, вплине на геополітичну ситуацію. Але швидше за все вони просто бояться показати, наскільки все погано. Це сигнал, що санкції працюють. Падаючі обсяги експорту, скорочення переробки і засекречення даних – це не виглядає як позиція сильної енергетичної держави. Скоріше, це схоже на паніку. Важко повірити, але схоже, це демонстрація, як працює довгостроковий економічний тиск. Росія намагається використати нафту як зброю, але тепер ця зброя обертається проти них. І що далі триватимуть санкції, то глибше вони заходитимуть у глухий кут. Можливо, саме енергетичний колапс стане тим фактором, який переламає їхню економіку та змусить закінчити війну в Україні. Я вам дуже дякую за перегляд, підпишись обов'язково на канал і до зустрічі в нових відео.